Представляємо вашій увазі новий скарб міста Києва, котрий ми віднайшли на території Солом'янського району. Напевно, багато мешканців Солом'янського району міста Києва мріяли про оновлений дошкільний заклад, який мав би з'явитися на даному місці ще в 2018 році. Щоб наші слова не здавалися вам чимось вигаданими, ми прикріплюємо фото банерів, котрі раніше розміщувались біля даної споруди. На даних банерах зазначено дуже багато цікавої інформації, через яку, мабуть, дані банери були свого часу демонтовані та сховані у кущах, але ми їх знайшли. Тож наразі ми проведемо коротку екскурсію новим дошкільним закладом, котрий мав би з'явитися тут у 2018 році за підтримки Солом'янської адміністрації, мера Кличка та партії «Солідарність» Порошенка. Замість нових іграшок та затишних кімнат діти Солом'янського району та загалом міста Києва не отримали нічого, а обіцянки про відновлення дошкільного закладу давно перетворилися на легенди. Пусті стіни і жодного натяку на хоч якісь ремонтні роботи. Судячи з усього, причетні до відновлення даного дошкільного закладу гадали, що знявши банери, на котрих зазначена доволі корисна інформація, проблема зникне. На одному з банерів, що ми знайшли, зазначена контактна інформація відповідальних осіб. Тож ми спробуємо дізнатися додатково всі деталі проведення даного відновлення, а поки що, яка солідарність, таке й відновлення.